Кожен робив це в дитинстві. Ось так робили бульбашки на пакеті та лопали його. Входили в зворотний бік в ескаваторі. Бросали із вікна пакет з водою. Ай, допоможіть! Грали з війнушки з палками. Я тобі стріляла, я тобі стріляла, я кожен день стріляла. Намагатися зробити як можна більше млинців камнів у воді. Наступали на пусту банку та йшли з ній ноги далі. Лопали пачку чіпсів після того, коли всі поїли. Задержав всі дихання разом з героями в кіно мультфільмів. Весь день грали з іграшними солдатами. Намагатися чихнути з відкритими очами. Ну і звісно ж вісили на турникі захід голови.